Популярний репер та продюсер Потап представив нову пісню, яка отримала назву «Вибач». Композиція присвячена жінкам, які люблять своїх чоловіків попри все та вміють пробачати, а також чоловікам, які не соромляться перепросити за свої помилки. За словами артиста, він, як і більшість людей, у минулому мав ситуації, коли втрачав зв'язок з близькими людьми через те, що не наважувався попросити в них пробачення. Пройшовши через такий досвід, сьогодні Потап вважає, що навичка перепрошувати є не лише проявом усвідомлення своїх помилок, поваги та турботи про інших, але й способом зняти тягар провини, який може вплинути на емоції та самопочуття. Тому зараз артист без труднощів просить вибачення першим і з легкістю пробачає іншим. Це допомагає відновити довіру та зміцнити стосунки. Звісно, у цьому світі є такі люди, які мене не пробачили, проте я пробачив усім і не жалкую ні про що. Хоч я людина емоційна, але не тримаю образ на інших, тому що образа – це негативна енергія, яка насамперед впливає на мене, ділиться репер. Новий трек Потапа «Вибач» несе в собі сенс вчитись пробачати і просити вибачення тоді, коли відчуваєш в цьому потребу. До слова, на композицію артиста вже відреагувала його дружина, співачка Настя Каменських. Виконавиця привітала чоловіка з прем'єрою. Друзі, а як вважаєте ви, після втечі, невдалих попередніх треків а-ля «Волонтер», всіх зашкварів, чи варто Потапу повертатися в український простір і український шоу-бізнес? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.